Ой, який сьогодні ж все ж таки чудовий день. Ой, а хто це? А, це ви, мої дорогі підписники. Ну тоді всім привіт, з вами я, містер Сігма Гігаман, і сьогодні я би вам хотів розказати про декілька подій, які відбудуться на моєму каналі. Перша подія. До нас приєднається новий учасник, якого звати містер Хамстер. На жаль, його в цьому відео немає, тому що він трошки зайнятий. Друга подія це ті ігри, які я буду знімати на цьому каналі. А іменно це Roblox, Fortnite і Brawl Stars. З цих всіх ігор містер Хамстер зможе зніматись тільки в двох іграх. А іменно це Brawl Stars і Roblox. На цьому я думаю, що все. Я хотів просто записати це відео, тому що сказати, що я вертаюсь на канал, що від мене можна очікувати відео. Також очікуйте вже наступне відео в п'ятницю. А на цьому, я думаю, я буду з вами прощатись. Всім до побачення, гарного вам дня!